Вийми жало своїм поцілунком, обійми, щоб іще пожити. На війні так важливі стосунки, на війні ми загублені діти. Не потрібно розмов, будь ласка, помовчим і цілуй до останку. На війні так потрібна ласка, під прицілом ворожого танку. Поцілуй серед цього пекла, серед міст, що руїнами стали. Ми з тобою задимлені зорі, що під кулями щастя шукали. Народився в Бучі, все життя провів в Бучі. Спочатку був такою звичайною досить людиною, закінчив школу, навчався в Бородянці. Дивна була спеціальність – тракторист-машиніст широкого профілю, зовсім не творча. Працював в будинку культури, а потім ще вчився в університеті Поплавського на бібліотекаря. Це взагалі в мене така суміш. Тракторист, театральний режисер і бібліотекар. І оце все разом в мені живе якось, я не знаю. Ніхто не очікував, що саме буде наступ там, з нашої сторони. Тим більше ніхто не очікував, що він буде такий кривавий і такий взагалі. В той день я добре пам'ятаю, що я сходив в магазин. Коли я йду назад, я піднімаю голову і не розумію, що взагалі відбувається. Тобто такий е, гул е, вертольотів, але е, ну, їх дуже багато було. То просто нереально щось таке. Десь там хвилин двадцять проходить і знову гул вертольотів і вибухи. Ну, якщо чесно, в мене не було якогось такого, ну, тому що як, людина не готова до війни. От, я приходжу додому, кажу, розумієте, що там війна почалась, там щось. І всі ми якось так, і ми, і сусіди, та ну, це завтра там наші відіб'ють, це нормально, то, то там щось на аеропорту. Чекали просто. І на другий день те саме було. Вже на третій день вже вибухи були більшими, вони вже були повсюди. Тобто мости повзривали, ну і вже ставало, оптимізм зменшувався. Переховувались в сусідському підвалі, у нас сусідів дуже хороший підвал, великий будинок, але там було дуже-дуже холодно, просто нереально холодно. Там нереально був холодний цей підвал. Ну і плюс ще треба було добігти, бо там жити постійно, там, ну, дуже було холодно. Буча – це місто, яке має два виїзди, грубо кажучи. Наші, щоб вони не пройшли далі, взірвали міст.
Угу.
Фактично відчуття, ну таке відчуття, відчуття, що ти в пастці. Е, ті, хто мав автомобілі поряд, вони в перші дні поїхали, хто зорієнтувався. Ну чомусь так вийшло, що саме люди... Ну це така окрема тема, тому що там Е, багато людей їхали, вони могли іншим хоча б запропонувати місце. Ну, якось так більшість людей думали самі за себе, паніка.
Мгм.
І ми отак опинилися в тому, що машин немає вже. І просто от люди в реальному полоні. Там евакуація була з центру.
Мгм.
З окраїни до центру це п'ять-шість кілометрів.
Мгм.
Це велика відстань. Тобто треба було проходити їхні блокпости.
Ага.
Ви розумієте, який це ризик був? Тим більше, що вже були чутки про ці розстріляні машини і так далі, і тому подібне. Тобто люди просто боялись, вони боялися все. І коли там хтось каже, що там хтось не евакуювався, то ж не була якась евакуація адресна. То велике місто. І до того ще треба було якось дійти. У моїх рідних були проблеми зі здоров'ям великі. Тобто їм і, ну, машиною треба було. Машин вже не було. Так ми довго думали, вирішили, що піду я. Я знав одну дорогу. Вийшли ми на Ірпінь. Ірпінь, який горів. Тобто в прямому сенсі. Повністю літало все, що там тільки могло тільки літати. Мінометні обстріли, такі обстріли, все десь стріляло, вибухало, і Ірпінь просто горів. Коли ми через ті хащі вийшли на Ірпінь, то місто вже повністю горіло. Окупація – це, напевно, саме страшне, що може бути. Це навіть страшніше за якісь просто там бої і так далі, тому що ти в, в замкнутому просторі. Це, грубо кажучи, як десь там застряти в ліфті і знаючи, що там за цими дверима йде стріляють постійно.
Мгм.
Ну. Оце і саме оце відчуття, що ти в замкнутому просторі, воно просто мозок, воно кришить, воно просто нервова система кришиться і все, ти стаєш повністю неадекватним. Саме страшно зараз це нерозуміння, що буде далі. Багато людей спилось, багато людей скурилось, почали курити.
Мгм.
Такі люди, які в житті там більше енергетика нічого не пили. Це хороші люди просто. Багато хто втратив своїх рідних, знайомих. Там же ще скільки було випадків, що люди помирали від якихось хвороб. Припустимо, в когось там епілептичні якісь приступи починались. Тобто не було ж ні лікарів, нічого.
Мгм.
Ти там просто в підвалі сидиш і е, поряд тебе там людина помирає, ти там нічого не можеш зробити.
Мгм.
Розрив серця, там ще якісь речі.
Мгм.
Ну, тобто, це жахливі речі. Тут немає ні Риму, ні Відня. Тут смертельні поранення квітня. Тут немає Берліну чи Праги, тут лякаються пострілів птахи. Тут ракети вбивають цивільних, тут не знайдеш дієвих снодійних. Тут поранені рвуться до бою, тут міцніють обійми з тобою. Тут є сила, надія і правда. Тут є силою навіть вада. Тут є серце з броні і кохання. Тут є вічне і щире бажання.
Війна показала найбільше таку річ, що треба нічого не відкладати на завтра, треба дзвонити всім людям, яким ти вагався дзвонити чи не дзвонити. Треба сказати про свої почуття, якщо вони є, не боятись говорити, тому що завтра може просто не бути, і ти не встигнеш сказати. Треба вміти просити пробачення. Не дарма старі люди так е, говорили про мирне небо, от, і ми всі не розуміли цього. Ми реально не розуміли, думаємо, яка там війна, що, про що вони взагалі говорять. І я можу тільки підтвердити, що війна – це саме страшне, що може бути. Навіть не онкохвороби, а саме війна. От я на сто процентів переконаний, що саме страшне, що є в цьому житті, це війна. І, напевно, самі страшні люди, які її починають.